Ви просто подивіться на цю красу. А, дівчатка, вечеря готується отак просто. Нам потрібно картопляне пюре. Додаємо сюди 1 столову ложку олії. Далі вбиваємо сюди яйця і додаємо сюди просіяне борошно. Ще додаю сіль і замішуємо тісто. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, і живу. Тісто відправляємо поки що в холодильник, а тим часом займемося начинкою. Далі нам потрібно обсмажити грибочки. Тут у мене шампіньйони вже нарізані, курочка, грудка і цибулька нарізана. Підсолюємо нашу начинку. І ще я додам ось таку приправу до курки. До речі, я її придбала по цінотижикам Сільпо. А тепер готуємо заливку. До грецького йогурту додаємо яйця, ще ваші улюблені приправи і вливаю ще вершки. Все гарно поєднуємо. У форму для запікання викладаємо наше тісто, розподіляємо повністю по формі. Далі сюди начинка, заливаємо нашою заливкою. Зверху додаємо натертий твердий сир. Відправляємо пиріг в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 30-40 хвилин. Людоньки, це любов.